Вітаю вас всіх, малята! Запрошую відповісти на запитання про літо. А літо яке? Дощове, веселкове, макове, квіткове. А це яке літо? Грибне, суничне, зелене, яскраве, комашкове, чудове. А ось яке літо. Смачне, ягідне, сонячне. А зараз ми з вами будемо разом промовляти скоромовку. Слухайте уважно і повторюйте за мною. А скоромовка про літо. Че, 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 влітку сонечко пече. Че, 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 влітку сонечко пече. Чу, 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 можна гратись досхочу. Чу, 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 можна гратись досхочу. Ча, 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 діти грають у квача. Ча, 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 діти грають у квача. Ра, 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 любить літо дітвора. Ра, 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 любить літо дітвора. Молодці! Дякую за увагу!